На каналі є декілька відео про саморобні УПС-ки, пристрої безперебійного живлення для роутерів, копійчані. Всі вони впираються в потужність цих пристроїв 15 Вт, там не більше. По факту вони працюють десь в межах 10 Вт, якщо враховувати, що ще необхідно заряджати елемент 18650. І от багато в коментарях зустрічаю таке, що для чого весь цей город придумувати, можна взяти повербанк, підключити від повербанка роутер і повербанк поставити на зарядку, і все воно буде працювати як джерело безперебійного живлення. Так от, що хочу сказати, зараз буде дисклеймер, те, що всі оці простенькі повербанки, вони в середньому десь до 18 Вт потужності, тобто майже не дуже відрізняються від саморобних ДБЖшок. Звісно, є потужніші повербанки, є сучасні повербанки, є повербанки, які дійсно підтримують наскрізну зарядку, але і вартість їх зовсім інша. Також сучасні повербанки, вони підтримують протоколи Power Delivery або Quick Charge, і там відповідно можна брати тригер і тим тригером на 12, на 9 вольт, скільки вам необхідно, знімати із тих повербанків. Сьогодні покажу вам простий приклад. Ось є самий простий, самий звичайний повербанк, який може бути в більшості людей. Як до нього підключити, наприклад, роутер. Є в мене два роутера, а це 750 і отакий операторський 850N TP-Link, ну і Asus. Яка схема сама проста була популярна минулої зими? Це беремо TP3608, micro USB з одного боку. Це йде на живлення від зарядного пристрою або від повербанка. А з другого боку припаюється 55 на 21, здається. Такий як в роутер штекер. Тут налаштовуємо 12 вольт на виході, 9 або скільки вам там необхідно, і вся ця система працює. В мене ще є, ось я собі робив такі коробочки для MT3608, якраз воно сюди все гарненько поміщається. Навіть враховуючи те, що воно там гріється, нічого там не плавиться, це вже перевірено. Так от, дивіться, почнемо із ТП Лінка. Вся ця схема працює доволі просто. Підключаємось в гніздо павербанка. Тут отримуємо 12 вольт на виході, беремо наш роутер. Отак, чікс. І бачимо, що йде завантаження роутера. Ось, моргає. Ну і оце він вже, вважайте, вже вийшов працювати. Значок Wi-Fi є, значить він вже роздає Wi-Fi. Так, він в такому режимі собі спокійно працює. От.
Тепер, що буде, якщо ми подамо на нього одночасно живлення від зарядного пристрою? Нам треба дивитися за зеленьким індикатором, щоб він не пішов у перезавантаження. Наприклад, ми беремо і вмикаємо. Раз, ми бачимо, що воно як світилось, все так і світиться ось. Тобто тут нічого тут не перезавантажилося, все працює. В даному випадку, коли він працював від повербанка і з'явилося світло, він продовжує так і далі працювати. Тепер ми вимкнемо живлення, типу пропало світло. Що у нас відбувається? Вимикаємо, ми бачимо, що ніяких змін немає. Тобто цей роутер, він собі працює спокійно від такого повербанку із простою MT3608 платкою. Тепер перевіримо те саме твердження на Asus. Asus дещо, певно, потужніший. Побачимо, як він себе буде поводити в цій системі. Підключаємо просто повербанк ось із перетворювачем з цим. Бачимо, завантажується. Бачимо, індикатор роботи світиться, але він ще не завантажився. Почекаємо, поки він завантажиться. Так, що у нас тут є? Індикація Wi-Fi у нас є. Тепер ми сюди підключаємо зарядний пристрій. Типу, у нас він працював від повербанку і типу появилося світло. Раз. Нічого не відбулося, все працює, як і працювало. Тепер імітуємо, типу, у нас пропало світло. Вимикаємо, і ми бачимо, що він пішов в перезавантаження. Тобто для цього роутера така система живлення не підходить. Що хотів сказати, що це все доволі індивідуально і не для всіх рішень може підійти от така схема із звичайним повербанком. Можливо, для от таких роутерів воно і буде працювати. Але по ціні, мені здається, що дешевше придбати простеньку плату УПС за $3, до неї дві батарейки, і не використовувати для цього повербанк. В принципі, повербанк ви не залишите на постійній основі, щоб він так лежав, ним можна якось раціональніше користуватися. А ту штучку можна поставити там, ну, можливо, воно через рік там деградують батарейки, можливо, через півтора роки їх доведеться замінити. Але ви поставили і туди не заглядаєте, бо там стрибки в напрузі або тимчасово пропала напруга, з'явилася, ви цього не відчуваєте просто. А для більш потужних роутерів, там, які вже споживають більше 15 Вт, треба видумувати якісь інші, шукати альтернативні УПС-ки, можливо, і на основі 3С збірок 12-вольтових, щоб можна було знімати хоча б там 2-3 ампери. Пробувати треба, досліджувати це питання.